А він просто тут вже звикнув. Він додому йде тільки спати, а тут типу він живе.
Цей раз ще медичні дівчачі взяли.
Що таке медичні?
Медичні вони.
Да, а ти, кстати, тогда замовляла у тієї
Без
А, я понял, без резинки. Це теж такі надо.
А вони класні, прикольні.
Я так не люблю, когда мне вот эта резинка давит, что я чувствую, что лет в 60 я буду вот именно
Що коли ти 24/7 знаходишся на передовій, це небезпечно, і організм знаходиться в стресі. І найбільша кількість запитів – це виснаження від війни, виснаження від щоденної величезної кількості втрати бійців, своїх посестер та побратимів. І є і індивідуальні інші запити.
Часто це або переписка, або телефонна розмова, тому що відеозв'язок або не тягне, або, в принципі, є в тих умовах неможливим. І друге – це безпека і наявність особистого простору. Це ті дві позиції, які є, по суті, неможливими в тих умовах. Буває, що ми ведемо сесії і чуємо у 200-300 метрах обстріли. І також безпека в такому сенсі емоційному, тому що знайти особистий простір, де тебе не підслухають, де <laughs> нікого не буде поряд, також є доволі непростим завданням.
Починаючи від наборів з жіночою гуманітаркою, туди входять понад 30 засобів догляду за собою, бронепластини полегшені, броніки, каски. Ми самостійно відшиваємо форму за жіночими лікалами, тому що в Україні є питання з жіночою формою для захисниць, тому ми розробили власні лікали і відшиваємо форму для жінок на фронті.